Зараз 16 година 10 січня. Я знаходжуся, вийшов, верніше, вже з Хмельницького міськрайонного суду, подав кримінальну скаргу на бездіяльність дбр по заяві по кримінальне правопорушення та взяв єле-єле з боєм ухвалу по розгляду скарги Бурки за 29 грудня, то, що вони на 3 число перенесли. То от тільки взяв, подивлюся, чи з чого вони так відказали, що вони, порушуючи 214 статтю, відмовили у реєструванні, ну, внесенні відомостей в ЄРДР. Будемо бачити, а так, ну, сьогодні 10, робимо знову відлік, дивимося, коли будуть розпочинатися суди по даній скарзі. Суддя Бурка змогла розгляд скарги затягнути на півтора місяця, рівно на півтора місяця змогла. Подивимося, хто буде розглядати. Суддя Бурка вже не може розглядати, бо це то саме кримінальне правопорушення, вона вже своє сказала. Подивимося, хто буде вмісто судді Бурки, хто буде розглядати дану скаргу. Подивимося, як вони будуть виносити дану ухвалу. Але хочу нагадати, що по всіх судах по Україні, тобто та й КПК каже, 214 стаття, невідкладно або не пізніше 24 годин при повідомленні про злочин має бути внесені відомості в ЄРДР та розпочати бути досудове розслідування. Будемо чекати, подивимося, як вони, хто буде суддя і хто буде розглядати дану скаргу.